Привіт усім! Сьогодні ми готуємо печену картоплю за рецептом нашої родини, цибулю по-турецьки і бургери на мангалі. Залишайтеся з нами, далі буде. І так, народ, картошка печена за нашим рецептом дуже швидко, дуже просто і дуже смачно. Тому дивіться, що ми робимо. Ми завантажуємо оту таку, у нас є ще від бабушки стара утятниця чи гусятниця, якщо у вас є, ставите в зону мангала, біля вогнища, от, верніше не вогнища, а вже от таких е, углей. Бачите, який жар повинен бути. Ось так ви завантажите. Просто вимиту картоплю цілу, не змащену нічим, просто вимиту. І накриваєте кришкою, і все, і готується. І вона доготується буквально до того моменту, коли ви все пожарите на мангалі. І вона якраз буде готова. А цибуля по-турецьки готується так. Дивіться, ми нарізаємо цибулю ось отакими кільцями, бачите? І е, так нарізаємо, щоб вони не розпалися. Будемо робити так е, дуже обережно, щоб ці кільця не розпалися. Бачите? Ну, у мене тут, я наріжу так, скільки нам треба на вечерю. У мене тут пішло чотири цибулини величеньких. Що далі делаю? Е, значить, порізала. Тепер я присалюю добренько це все. Далі спеції. Додаєте ті, які ви любите. У мене ось отакі спеції до м'яса. Тут суміш і коріандр, і, ну, в общем, і паприка, і куча сушеної зелені. Ну, в общем, пахне нереально. Тому я хочу додати сьогодні ці спеції. Взагалі-то е, турки додають якісь свої травки, ну, а ми додавали або прованські, або італійські е, спеції. Вони дуже сюди підходять. І додаємо трішечки, ну і так собі, олійки. Ну, грамів там п'ятдесят-шістдесят, не більше. Все. І тепер дуже обережно, не ложками, не виделками, а ось отак.
Струшуємо, і воно все добряче перемішається. Все. Ось отак готово. Ми підгот... зробили заготовку нашої цибулі. І йдемо смажити на мангалі. І так, а тепер засип... викладаємо нашу цибульку на мангал. Обережненько, щоб вона не розвалювалась. Боже, як це пахне! Господи, я вам не, просто не можу передати ці запахи. Вже, ви представляєте, тільки поклали, вже неймовірно смачно пахне. Ну, тут дивіться, вибирайте спеції, які вам подобаються. У мене це безпроіграшний варіант. Так, і дивіться, почаще крутіть, щоб вона не згоріла. Жар добрячий, тому просмажуєте десь по дві хвилини з однієї сторони, потім по дві е, з другої. І дивитесь, і так крутите, е, перевертаєте до того моменту, поки цибулька не приготується. Але пережарювати і ну, перетушувати її не потрібно. Я напишу в описі, скільки у мене пішло хвилин на її приготування. Так, народ, дивіться, оце ось така красивуща у нас вийшла цибулька. Ну, ще буквально три хвилинки, ми її вже двічі перевернули. Зараз іще разочок перевернемо і будемо знімати її, викладати. Ось оце так називається цибулька по-турецьки, бо в Турції смажать на грилі і помідори, і е, перці, і цибулю, ну все, всі овочі. Це так смачно, просто ви не уявляєте. А може уявляєте. Так, а це ми робимо такі заготовки, куди ми будемо вивантажувати свої бургери. Дивіться, на фольгу ми поклали вершкове масло. Якщо є зелений розмаринчик, додавайте зелений. У мене немає, у мене лише сухий. Тому е, кладемо е, розмарин і вершкове масло і складаємо ось такі конвертики робимо. Ось отакі конвертики робимо. Ось такий конвертик у нас вийшов. А коли ми будемо вивантажувати, ми розвертаємо, кладемо туди. Ну, я потім все покажу, коли ми дожаримо наші бургери. Так, ну все, ми цибульку нашу вже зняли, а тепер завантажуємо бургери. У нас ось такі сьогодні бургери.
Просмажувати їх потрібно, ну, по дві-три хвилинки з кожної сторони і так раза чотири. Тобто, в общій сложності вони повинні смажитись не більше дев'яти хвилин. Так, і просмажились наші бургери дві хвилинки. Тепер ми їх перевертаємо. Це дуже зручно робити, коли правильне, е, там углі правильні. Саме головне, щоб вони не були сильно розжарені і не горіли наші бургери. А зараз, бачите, все ідеально. Дві хвилинки. Так, зараз ще на цій стороні підсмажимо дві хвилинки, потім ще раз перевернемо. Так, просмажили ще дві хвилини, тепер перевертаємо і так само смажимо ще дві хвилини, тепер з цієї сторони. Це запам'ятайте, ми вже робимо другий раз. Бачите, які красиві, соковиті, вони будуть просто ідеально просмажені. Ми любимо, щоб воно всередині були трішечки розовенькі. Так, ну все, наші бургери готові. Ми їх знімаємо і кладемо у фольгу, в якій, як я вже ви бачили, вершкове масло з розмаринчиком. І е, вони у нас не солені, взагалі солі немає, нічого немає. Ми будемо вже їх присалювати у себе в тарілці. Все, коли будемо їсти. Отак от і на, робимо з е, рештою бургерів. І так, бургери наші ще е, дві хвилини у фольгі будуть, а ми перевіряємо нашу картопельку. Так, як я вам обіцяла, поки ми все приготуємо, вона повинна приготуватися. Зараз ми перевіримо. Дивіться, як парує, боже, яка кра... Та, буде як в масло, гляньте. Це буде просто бомбічно. Так, тепер робимо розпаковку наших бургерів. Вони ароматні, гарячущі, сок ось витікає прямо. Гляньте, що твориться. Гляньте, ай-яй-яй-яй-яй. Це саме смачнюче. Вам видно, я думаю, гляньте. Ай-яй-яй, які бургери. Так, тепер ми тільки присалюємо їх, бо вони ж у нас зовсім геть не сольоні. Тепер дивіться, лайфхак. Що ми робимо далі з нашою картопелькою? Ми беремо картопельку нашу, вона, повірте, вона така смачнюча, оце таким методом приготовлена. Розрізаємо навпіл Присалюємо. І ось тут ви кладете, що бажаєте. Хочете олійки, хочете е, якого-то соуса. Ми любимо з, май... з нашим домашнім майонезом. Гляньте, ви бачите, який майонез? Це ми самі вдома робимо. Якщо вам цікаво рецепт, я з великим задоволенням вам його е, засніму. Ось так. І тепер оце ми будемо смакувати з нашим соусом домашнім. Ось гляньте, який ми робимо вдома самі. Влітку я обов'язково з вами поділюся рецептом і методикою його приготування. І будемо їсти причудовішу, смачнючу цибульку по-турецьки. Це просто невероятний смак.